У Луцькому міськрайонному суді десятого червня завершився суд над чоловіком, який ще у липні дві тисячі двадцять третього року у стані алкогольного сп'яніння погрожував звичайним людям на вулиці гранатою. Інцидент трапився у селі Коршів Луцького району. Там військовий Тарас Хомелюк посварився з односельчанами й кинув їм під ноги гранату, яку приніс із військової частини. На щастя, вона не вибухнула і трагедії вдалося уникнути. Попередньо було проведено багато засідань, на яких встановлювались усі обставини події того ледве не фатального вечора. Врешті чоловіки, які були потерпілими у справі, а саме Сергій Кльоц та Віктор Колупанов, написали до суду заяви, що відмовляються від усіх звинувачень, адже примирились із Тарасом Хомелюком, але на засіданні присутні не були.
Суду надійшла заява від прокурора, передана від потерпілого.
Отож, після дебатів між стороною захисту та стороною обвинувачення адвокатка Євгенія Коваленко не висунула жодних заперечень до прокурора щодо кваліфікації правопорушень, які інкримінували її підзахисному.
У зв'язку з тим, що у нас з підзахисним за спільною позицією немає жодних заперечень щодо даного, щодо кваліфікації даних кримінальних правопорушень, хочу тільки додатково зазначити, що при призначенні покарання прошу врахувати позицію мого підзахисного, він щиро розкаявся, шкодує про вчинене.
Перед оголошенням вироку суд надав слово Тарасу Хомелюку. Чоловік свою вину визнав і сказав, що дуже жалкує про вчинене, адже не мав права себе так поводити.
Шкодую про скоєне, прошу вибачення во всіх людей, яким завдав клопоту, так само суддям, прокурору, адвокату, що їхній час так згаяв. І що взагалі так поступив, так як військова людина, неправильно поступив, не мав взагалі так поступати. Я розкаюся в скоєному.
Тож суд поставив крапку у справі.
Після повернення з кімнати проголошується вирок іменем України десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Луцьк. Визнати винним Хомелюка Тараса Сергійовича у вчиненні кримінальних правопорушень злочинів, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої, частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк три роки, за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк три роки шість місяців, на підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення меж суворого покарання більш суворим, остаточно Хомелюку Тарасу Сергійовичу до відбуття визначити покарання у виді позбавлення волі на строк три роки шість місяців.
Але строк відбуття покарання буде рахуватися з п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, коли чоловік був затриманий. Тож, фактично, Тарас Хомелюк повинен відсидіти за ґратами трохи більше двох з половиною років.